Доброго дня, вітаю, Миколаїв, 20 квітня, 24 рік. Сьогодні відео хотів зняти, передивлявся свої щеплення, зимові щеплення, які я робив навесні. Ну, хто спостерігає, ті зрозуміли. До речі, хочу сказати, буде тут про те, що чому вони не приживаються, які причини. Ну, я не зустрічав цього, щоб хтось розповідав, тож я собі для нотатку і кому цікаво, чому не приживаються щеплення. Різні багато причин. Це щеплення, які ми робили, ну, зимове щеплення на підщепу, а ми робили його навесні. Ну, не встигли ми. Але я вам скажу, це досить гарно все вийшло. Але є такі нюанси, є такі причини. Мені це дуже сподобалось, як лазить рачки, краще сидиш за столом і робиш щеплення дуже швидко. Особливо подобається, коли ось так завосковане. Все воно іде, тримається вологу. Робили ми різні, ну ще зарані, ось з резинкою, без резинки. Різні способи робили. Те, що хочу сказати, те, що як пишуть, ось так і робіть, як професіонали пишуть. Це я вже перевірив на собі. Тому що навесні саме краще щеплення — це врозщіп, купуліровка, покращена купуліровка. Ось такі, ну не окуліровка. Окуліровка, я вам скажу, я скільки поробив окуліровок, тому що мені сподобалось це робити влітку, в мене виходило, приживалося, я зробив зараз все до одного місця. Ну, деякі прокинулись, інші, тому що, як я зрозумів, що саме головне, ось, і ще й саме краще, що я помітив, ось такі товсті. Товсті черенки, хоча багато хто пише, що ой, мені прислали тоненькі чи товсті погано, треба було тоненькі. Всі ось такі, де товсті, ну це поки місь попередні висновки, ще воно не так сильно там прижилося, не знаю. Але вони краще випустили, всі прижилися, тому що де тонші, ось, то вони ще повністю мовчать. І дійсно, покращена купуліровка — це весняне щеплення, тому що є запас поживних речовин ось тут. А в бруньки, ну, поки вона не приживеться, вона і не кине. А ці вже покидали. Ну, побачимо, як приживеться. Але дуже багато чого підняв тему. Ось бачимо Magic Casey, абрикос.
Було всі, я для запасу прививав по дві, по три бруньки, ну, можна було, є ось так гарно пішли, а є ось повністю мовчать, повністю мовчать. Я думав, щось неправильно зробив, ну не може бути так ось, ну мовчить, ось мовчить, ось мовчить. Тут пішло, ось як гарно пішло, ось як гарно пішло. Ну, все ж я робив одинаково. Одинаково, ось один і той самий сорт, один і той самий навіть черенок. Не черенок, а черенок, як кажуть, в лопаті. Неправильно, не говоріть так черенок. Живець. Один і той самий живець. Я при кожен сорт одним і тим самим живцем. Ось має кот. Мовчить, мовчить. Дивіться, який гарний приріст. Знову мовчить. Ну це вже інший. Це цунамі. Гарний приріст. Тут тільки-тільки но пішло. В чому причина? А причина ось в чому. Ну, навіть ось поки поруч можу вам показати на яблуні. М106 я купляв підщепу. От бачите. Ви щеплюєте зимою, ви не бачите, яка вона, що вона. Є коріння, є стовбур, є підщепа. Всі гарні, ось я висаджував. Ось уже з листочками. Ось отака велика. І вона повністю мовчить. Вона не жива або дуже слабка. І я б це не помітив. Таких ось дуже багато. Дуже багато. Тут уже таку поросль, тут тільки-тільки но прокидається. Тут ось нічого, ніяких признаків життя. Окуліровка вся мовчить, вся окуліровка нічого не кинула. Є ось такі, те, що я казав, те, що я нюанси оцієї весняної. Ви подивіться, який товстий живець. На руки знову не звертаємо уваги, руки тракториста. Вони ніколи не відмиваються. І нефіг обсуждати. Ви дивіться, який приріст дало. Що це в нас? Це Санта Роза. Слива. Ось тут такий приріст, ось тут нічого. І все було б, я думав, що в мене щось не виходить, щось я невірно робив. Бачите, ось такий стан їх. Але поруч я посадив те, що в мене лишилося. Ну, думав, зараз навесні або потім, ну, не встиг я просто. І я висадив Матеріал підщепу. Поруч ось вона висаджена. І що ми бачимо? А ми бачимо, що одна ось гарно розпускається, одна тільки-тільки но щось починає, а третя зовсім мовчить. Зовсім мовчить. Ось. І ми щепляли. Ми думаємо, що всі вони живенькі, що ми щось неправильно зробили, щось. Але, оказується, це підщепа. Ну, не знаю чому. Можливо, так всовують. Ось, ми бачимо, ось жива, ось така вроді гарна, начебто гарна, але вона геть мовчить. Ось знову, знову, знову. І ось знову вроді така гарна, але вона геть мовчить. І якщо ви на неї щепите і будете довго чекати, коли воно прокинеться. Тож матеріал для щеплення краще вирощувати самому. Але я не встигну в цьому році вже виростити так, як я не сіяв. Ось так само яблуні. Яблуні, яблуні, яблуні мовчать відсотків 50, я вам скажу. І я б якби на них щепив, і я б думав, що я неправильно щось зробив. Деякі он пустили гарно. Тож краще вирощувати підщепу самому, або мати перевірених поставщиків, або вчасно купляти. Не знаю, напишіть, що краще. І, можливо, хтось мені буде напише, я вам продам гарні підщепи. Так, ми все будемо виправляти, наші персики. Зараз ми йдемо, підемо вже так подивимося. Це наш слива Точесан в цьому році квітла. Вон, бачимо, одна зав'язь є. Ну, нам більше не треба. Наші лохинки, наші жимолості, наші кизили на підщепу. І ще ось я вам хочу показати. Це тут були висаджені на підщепа теж абрикоси, жерделі. І ось ми бачимо, тут жива, тут така сама висаджувалась, вона зовсім, зовсім, зовсім нічого. Он зовсім не кинула. А тут ось листочки. Мабуть, її підсовують так в ці, як сказати, в снопи, коли продають по 50, тому що я висаджував, ось висаджував, висаджував. Тут пішла посадка далі по снопу, і ми бачимо, що ось там все майже росте, а ось тут не одна не пустила ніяких признаків життя, так сказати. Тут ось погано, погано, погано. Це все з одного снопа. І ось ап, і пішло все прекрасно. Тобто якийсь пучок, штук 15-20 засовують якоїсь пересушеної неякісної, тому що ну не може бути так підряд ось іти. Все саджалося в один день. Ось такі нюанси. Ну, ця гарна, то будемо ще щеплювати, в нас лишилися живці.
Тож такі справи. На деревину я там теж чіпляв, робив щеплення окуліровкою, окуліровка не пішла. Копуліровкою ми ще копуліровкою не робили. Хоча ось на черешні ми бачимо, деяка окуліровочка у нас прокинулася. Ну, не завжди. Все. Дякую за увагу. Ось такі нюанси ми зробили для себе висновки по підщепам, по прищепленню. Так що спостерігайте, робіть висновки. Дякую за увагу, дякую воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Слава Україні!